Відстань від Тернополя до Балаклії, що на Харківщині, понад тисячу кілометрів. Тому у дорогу волонтери нашого краю вирушили вночі. Для місцевих, які понад півроку жили в окупації, зібрали продуктові набори. Їхали, кажуть, дуже довго. Коли обабіч дороги почала зустрічатися спалена ворожа техніка, то зрозуміли, що вже близько до місця призначення. Шлях на схід України нелегкий. Проте, коли бачиш щасливі очі людей, то всі труднощі забуваються, каже благодійник Іван Гонтар.
Це був такий момент, що от відчуття, що ми приїхали до своїх, от свої нас чекали. Це було дуже важливо почути. І дуже приємно, що, що от вони побачили, що ми не просто їх там підтримуємо заочно, а ось практично, що особливо вони були здивовані, що ще з Тернополя приїхали, що стільки проїхали кілометрів, вони не вірили своїм очам.
Від протестантських церков Тернополя для жителів Балаклії та Волохового Яру волонтери привезли тисячу двісті продуктових наборів. Їх одразу роздали місцевим.
Жили страшно, жили, потому что жили в оккупации шесть месяцев.
Ті, хто співпрацював з росіянами, то жили добре, а ми сиділи. Ні прапора, ні батьківщини. Чекали, коли прийдуть наші. Ну і слава Богу, вони прийшли.
Вже тут, у мирному Тернополі, Іван розповідає, що людей, які жили в окупованих регіонах, російські солдати відрізали від цивілізації. Мобільного зв'язку не було, а з новин тільки російська пропаганда.
Ми заїжджали вже в звільнену територію, було декілька днів, зв'язок ще не був відновлений. І ось тільки в суботу подали зв'язок, тобто вже люди могли хоч зрозуміти, що відбувається, тому що пропаганда російська працювала доволі вміло, тобто і а один з момент це комунікація, інформація, тобто і вони просто були нею обмежені. І вони це ділились, вони навіть не вірили, що те, що ми говоримо, то є правда.
Усі продуктові набори, які привезли волонтери, люди розібрали дуже швидко. За допомогою приходили як малі, так і дорослі. Кожен з них має свою історію. Хтось не виїхав, бо не хотів залишати батьків, а хтось не покинув свою домівку, бо окупанти не дозволили.
Багато людей, вони самі кажуть, ми, напевно, ми травмовані на все життя, вони півроку вони жили під дулом автоматів, в страху, незрозумінні, що буде завтра, в підвалах. І навіть не всі з них готові взагалі розуміти, що от прийшла свобода. От вони цього ще не відчувають, вони це бачать, вони це розуміють, але ще такого проникнення цим ще немає.
Найголовніше зараз, каже волонтер, забезпечити людей з деокупованих територій елементарним – їжею. Тому поїздки благодійники з євангельських протестантських церков Тернополя планують продовжувати, бо знають, що люди їх чекають з нетерпінням.
Ми дуже просимо, щоб назад ніхто не вернувся, то ті паразити до нас не треба, щоб тільки наші залишилися. І дуже дякуємо, що нас таки, як кажуть, спасли. Я думаю, що це правильно. Солдатики тут приходили, я їм дуже дякувала і казала: пожалуйста, ребята, Тільки вперед і ні шагу назад.